Розуміння штучного інтелекту покращить ті виклики, з якими може стикнутися на тому чи іншому етапі будь-яке підприємство. Етичні аспекти можуть привести до величезних штрафів чи якогось конфіденційного конфлікту. Тобто побудувати чіткий план, розуміти, як працює штучний інтелект. Дуже важливо, щоб на підприємстві, коли це буде впроваджено, не було спротиву з боку співробітників, тому що можуть вважати, що цифровізація та автоматизація замінити їх.
Може замінити їх. Олена, привіт.
Вітаю, Віка.
Минулого інтерв'ю ми з тобою поговорили про вплив штучного інтелекту на діяльність ради директорів. Я б сьогодні хотіла більш детально поглибитись в цю тему. Які виклики стоять перед радами директорів при впровадженні штучного інтелекту?
Перше, я вважаю, що основний виклик – це той виклик, для чого Рада директорів намагається впроваджувати штучний інтелект. Тобто чітко мають бути визначені цілі, стратегія, трансформація і таке інше. Розуміння штучного інтелекту покращить ті виклики, з якими може стикнутися на тому чи іншому етапі будь-яке підприємство, і Рада директорів в тому числі.
А як рада директорів можуть підвищити свою компетентність у штучному інтелекті?
Я вважаю, що це саморозвиток, навчання, проведення колективних семінарів, навчання для співробітників, можливо, залучити одного з експертів, як це зробила, наприклад, General Motors, залучила ключового експерта в раду директорів для того, щоб був фаховий експерт.
А яку роль відіграють етичні та регуляторні аспекти у використанні штучного інтелекту?
Я вважаю, що найважливішу роль, тому що етичні аспекти можуть привести до величезних штрафів чи якогось конфіденційного конфлікту. Найяскравіший приклад – це Uber, коли е, етичні норми були порушені і пролилася конфіденційна інформація. Якщо компанія вже вирішила впроваджувати штучний інтелект, то е, вона має чітко усвідомлювати, чи це відповідає нормативно-правовим законним актам чи ні, та і зробити все для того, щоб досягти відповідності.
А чи можеш ти поділитися прикладами компаній, які впровадили етичні стандарти у використанні штучного інтелекту?
Насправді багато таких компаній є. Найяскравий приклад – це ай бі ем, компанія, яка є флагманом впровадження штучного інтелекту, і вони затвердили такі принципи довіри та прозорості щодо використання штучного інтелекту, і ефективно зарекомендувала ця політика себе і досить вагомі результати щодо використання штучного інтелекту.
А як штучний інтелект може вплинути на корпоративну культуру та управлінські практики?
Я вважаю, що штучний інтелект буде невід'ємною частиною корпоративної культури та практики, допомагати буде і зараз допомагає членам ради директорів чи управлінцям приймати вірні рішення та бути значним підспір'ям для того, щоб приймати виважені, об'єктивні та раціональні рішення.
А які ти можеш дати поради початківцям з ради директорів?
Я вважаю, що використовувати штучний інтелект треба, це підвищить їхню ефективність, але для цього мати деяку обізнаність, розібратися, виділити для себе ключові пріоритети, як допоможе штучний інтелект, це може бути аналіз, це може побудова якихось логістичних програм чи інше, зосереджитися на конкурентах. Тобто побудувати чіткий план, розуміти, як працює штучний інтелект. Дуже важливо, щоб на підприємстві, коли це буде впроваджено, не було спротиву з боку співробітників, тому що можуть вважати, що цифровізація та автоматизація замінити їх, і поширювати, обговорювати, що це є незмінний помічник, який скоротить видатки, час, да, та допоможе в ефективності прийняття управлінських рішень.
Може замінити їх і час. А на твою думку, чи можуть е, співпрацювати люди і штучний інтелект?
Безперечно, на мою особисту думку, штучний інтелект – це допомога людському ресурсу приймати вважені та вивірені рішення. Для того, щоб рішення були більш ефективними, можна використовувати на благо штучний інтелект і підсилювати ефективність цих рішень та їх продуктивність. Тільки для того, щоб приймати ефективні рішення, і використовується штучний інтелект для того, щоб полегшити роботу перед тим, як, власне кажучи, ухвалювати ці рішення.
Олен, я тобі дякую за цю бесіду і я чекаю тебе наступного разу.
Дуже дякую, Віка. До побачення.
Дякую. До побачення.